І про те, як правильно підібрати собі автомобіль з-за кордону, ми будемо говорити далі з автомобільним експертом Олег Печериця в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Ви знаєте, як визначити українця, хлопця, який сидить в телефоні?
Як?
Дуже легко, тому що він в телефоні постійно. Є автомобіль, та нема автомобіля, він сидить на автомобільному сайті.
Ой, це правда.
Я не знаю, це якась хвороба.
Це правда.
Перше питання: з чого почати людині, яка таки зважилася придбати автомобіль за кордоном?
Ну, в самому то ділі дуже все просто.
Угу.
Потрібно визначитися спочатку з бюджетом.
Так.
Тобто, тому що іноді побажання вони не співпадають з тим, що людина може собі дозволити.
У мене є 5 тисяч доларів, хочу собі Бентлі.
Да, я хочу собі Мерседес або хочу собі Бентлі. Тому спочатку ми визначаємося чітко, скільки ми можемо витратити на авто, і потім, звичайно, ну, бажано мати хоча б 2-3 моделі, які плюс-мінус вам підходили б по, ну, критеріям, по ТТХ і так далі.
Чи 5 порад, на що звернути увагу, коли ви прям замислились втілити в життя ідею купити авто з-за кордону?
Занотовуй.
І якщо ми говоримо про закордон, саме головне, щоб вам не, щоб ви не були обмежені в часі.
Угу.
Якщо ви не обмежені в часі і вам 2-2,5 місяці це приємно, ну, допустимо,
Угу.
Угу.
то в такому випадку рекомендовано, звичайно, працювати з Америкою, тому що машина буде максимально вигідна, плюс максимально гарні і хороші комплектації. В Америці, в принципі, не буває пустих машин, тому що американці дуже люблять
Угу.